Вітаю, панове, це шоу «Вар'яти» на новому каналі. Я його очільник Сергій Притула. Ми починаємо! Панове, сьогодні у шоу буде дуже смішна мініатюра про бабусю, яка вирішила одружитися 20-й раз. Наш Владзо дуже смішно імітує бабусю. Покажи. Ти будеш проклятий на старості. А ось жінка тяжкої долі. І не тому, що росла в інтернаті, чи чоловік приходить додому п'яний, просто віддала дитину на фортепіано. Того і сивіє. Деталі в номері. А ось подивіться на нього. Отак і не скаже, що вчора гуляв свою днюху і з друзями пив як свиня, і що за кілька хвилин сюди прийде стриптизерка, яка у цій хаті з вчорашнього дня, бо в торті заснула. Не кажу більше ні слова. Давайте відверто, усі мужики мріють про секс з стюардесою, але отримують секс з провідницею. Щоправда, в конкретно взятому випадку провідниці добиватися не потрібно. Від неї потрібно відбиватися.
Зустрічайте Сергій Притула.
Панове, я обіцяю вам сьогодні неймовірно розкішне шоу «Вар'яти». Я домовився з режисером, що не буде ніяких приколів. Ну це ж формене скотство! Режисер! Треба мати грам поваги, я ведучий цього шоу. Мене номінували на телетріумф. Ви не маєте права. Іди сюди. Іди сюди, кажу, іди сюди, бо я не можу так працювати. Я мокра курка, а мене діти дивляться. Дітки, я зараз покажу вам такий фокус, що ви прозрієте. Дядько Сірошка 11 років на телебаченні. Глядіть. Вау! Це називається магія телебачення, baby. Добрий вечір, панове! Вітаю вас! В ефірі перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти».
Чуєте, а мене попросили, щоб я якось весело розпочав сьогодні шоу, а я такий: вітаю, це перший україномовний гумор-шоу «Вар'яти». Ніби нічого такого не сказав, знаєте, страшного. А з другого боку думаєш, люди добрі, на 26-му році незалежності країни під ім'ям Україна ми єдине україномовне гумористичне шоу. Що, не смішно? А мені казали, почни смішно. Давайте почну смішно. Почну з мовного питання. Що, ще більше напряглись? Не напрягайтеся, я не буду протиставляти мови. Я просто поговорю про мовне питання на власному прикладі. Дивіться, в мене все просто. Я з Тернополя, в мене жінка з Донецька. Вона все життя спілкувалася російською мовою. Але останні кілька років, які вона живе зі мною, вона спілкується виключно розкішною українською. Про що це говорить? Про те, що українська мова таки найкраще передається статевим шляхом. Та, то є факт. У мене є син, його звати Дмитро, він вже старший хлопчик. В сім'ї ми спілкуємося з ним українською. І в школі, де він вчиться, у нього теж викладання українською. Але на вулиці всі хлопчики, з якими він дружить, вони російськомовні. І вони всі старші. А воно ж, знаєте, як мала дитина. Мала дитина, воно за старшими тягнеться, воно все впитує, як в губка. І часом мій син міг після вулиці, погрався, приходить додому і каже мені: папа, дай водички. Не той папа! Це він мені казав: папа, дай водички. Ну, само собою, що старому Притулі зразу серце кров'ю обливається. І я, як вмів, так виправляв свою дитину. Це буде історія зараз про те, що треба дуже добре думати про те, що ти говориш своїй дитині. Приїжджаю я якось в садочок, мене відводить в бік вихователька і каже мені: Сергій Дмитрович, ми маємо проблему з вашим Дмитром. Я кажу, що сталося? Думаю, може, яка біда. Вона каже, ваш Дмитрик всіх дітей в групі, які спілкуються російською мовою, виправляє і заставляє спілкуватись українською. Я кажу, ну, і де проблема? Я не бачу проблеми. Я вважаю, що син все робить правильно. Треба з малих літ наставляти на шлях правдивий тих, хто з нього збився. Я вважаю, що це прекрасно. На що вихователька мені каже: Сергій Дмитрович, ми не вважаємо, що це прекрасно, коли чотирирічна дитина каже своїм ровесникам: виключи режим москаля. Тому я ще раз кажу, добре думайте, що і як ви говорите при своїх малих дітях.